І всім привіт! І це знов я, сьогодні ми знімаємо серіал. Ми сьогодні знімаємо серіал. Прийшла, коротше, тут, ну ви все поняли. Як ви поняли, прийшла її подружка і син її неприйомний, ну, потім так далі. Ну, а ми починаємо. Якщо що, то перша серія. Чё-то скучно, піду-ка я. О, привіт! Давно тебе не бачила. І я тебе. Як у тебе справи? Подружка, як у тебе справи? Нормально, а в тебе? Теж. Вони подружаться, не бійся. Давай поки що сядем на диван, а вони підуть в комнату. Давай. Дочка думає в умі. Може, він не такий ж, це ж дитя, воно нічого не зробить. Якщо що, то вона думає в умі. Все, типу, що вони пішли в свою комнату. Ой, вона пішла в свою комнату, а той малой пішов до неї. О чём-то говорять. Привіт, тян моя. Я что-то сказав не так? Та не. Кстати, давай начнем встречаться. Нет. Він її кинув. Він повзе. Ти що робиш? А ну быстро руки убрал. Я сказала, руки убрал. Вона його вдарила. Ти що наделал з моїм лицом? Я зараз іду і скажу все.
Нічого ти не скажеш. Угу. Вона думає, наконец-то він уже пішов. Типа, що мама пішла. Так, я не поняла. Ти чого його вдарила? Він до мене приставав. Сама виновата, розізлила, значить, його. А тепер він оставається з нами в гості. Я вже сказала йому мамі. Завтра він оставиться, а вже післязавтра пойде. Дочка думає в мислях. О, нет, знову він. Ну, всім пока. Закончився серіал. Если ви хочете продовження, то наберіть хоча б 20 лайків. Ну, всім пока-пока. З вами була, як завжди, я. Пока-пока.